Підлітки, починаючи з 11-12 років, скорочитання, будь ласка, скорочитання. Андрій Сподін, чудовий українець, кльовий курс у нього є. Індивідуальні заняття дуже дорогі, але курс дуже класний, груповий. Багато хто з людей обирає груповий, а я шукала для своїх шкіл, як навчити дітей швидко читанню, оскільки я володію однією з технік швидкого читання, ще в 16 років навчилась. Я розумію, навіщо це потрібно дітям. З кожним роком зростає обсяг інформації, який потрібно читати, щось цікаве, щось нудне дуже, щось дуже нудне, але треба читати і здавати. Скорочитання допомагає от з такого до такого зменшити кількість часу на виконання домашніх завдань, будь-яких, з математики, фізики, хімії, читання і всього, природознавства, і всього іншого. То дітям подобається, що вони просто от стільки тепер займаються, але якість підвищується, швидкість читання, кількість запам'ятовування і кількість того, що я зрозумів, підвищується. Три кити: швидкість, розумію, пам'ятаю, на яких базується скорочитання.